Всім привіт, з вами я, Дракоша. Сьогодні ми граємо в голодні ігри на сервері Cristalix на карті Помпей. Тімитися я не буду. Не можу я записати ніякий ролик, так як мене весь час вбивають. Або інтернет вибиває, викидає з Крісталікса. Ну, коротше, попробуємо зараз виграти. Ну, ми почали, надіюсь, нормальні речі. Так, два алмаза. Паличка. Невже ж це цей день, коли мені повезе? Невже ж він настав? Це алмазний меч. Це алмазний меч. Дорогі друзі. Алмазний. Не можу повірити своїм очам, що в мене алмазний меч. Якщо мені повезе, я зараз можу затащити. Ще желізо. Невже це настала ця катка, коли Драгоша затащить? Насамперед мене в голодних іграх нік Барон Гамінг. Так як я колись грав під цим ніком, коли ще не знімав відео. Ну нічого. Та й тут скін досить непоганий. Мені він подобається, такий смішний. Маємо чуть-чуть їжі. Я думаю, що ми її зараз всю з'їмо. Так як з їжею у мене також весь час проблеми на Крісталіксі. У мене взагалі на Крісталіксі зі всім проблеми. Я не можу затащити нормально, спокійно. Наставимо собі їжу в інвентар. Багато їжі. Тут вже пусто. Цікаво, хто тут міг побувати. Ми вбили цього гравця. Я щось забула, що я знімаю. Так. Такий був радий, коли вбивав його.
Сюди ми скинемо зараз всяку фігню непотрібну для мене. Можна це так назвати. І все. І підемо далі вбивати гравців. Я маю одне золоте яблучко. Опа, 190 метрів дистанція від цього чувака. Шкода, що я не маю зараз стріл, щоб в нього постріляти. Ну, я думаю, нічого страшного, так як в мене алмазний меч. І мені вийшло вже вбити аж одного гравця. Таким способом я можу і затащити, так як залишилося досить мало гравців. От ніяк не можу зрозуміти, він в доміку чи де він є. Ясно, він на спавні. Що ж, підемо зараз ми з вами на спавн. І попробуємо вже прикінчити цього. А ні, він же не на спавні. Вже тут бігає. Кидає Ender Pearl. Одного ми вбили. І ми його також вбили. Невже ж це Ізі? Невже ж це той самий Ізі, який я чекав стільки часу? Броня в нас непогана, все у нас супер. Зілля швидкості є. На 3 хвилини. Ні, на хвилин 30 і на 3. 195 метрів від мене цей гравець. Ми попробуємо його також зараз вбити. Чомка. У нього ще й нік такий прикольний досить. Я вже дуже близько від нього є.
І ми його також вбили. Зілля отрути. Скоріш потрібно бігти на спам, скрафтити алмазний шолом. Так як нам хватає алмазів на нього. За 15 секунд. Ні. Будь ласка, можна, щоб я встиг? Так, і я встиг це зробити. Одного я вбив. І, по-моєму, це easy катка. Тільки от я його не можу знайти. І я його знаходжу. І вбив. Так, це виграш. Настав цей момент, коли я затащив голодні ігри на сервері Cristalix на карті Помпей. Так що всім спасибі за перегляд, ставте лайки, підписуйтеся на мій канал. Також рекомендуйте це відео своїм друзям. Всім удачі і па!